Голова облдержадміністрації Микола Джига та голова Федерації профспілок Вінниччини Володимир Паращук підписали угоду про співпрацю. В документі окреслюється ряд питань щодо забезпечення прав і гарантій працюючих, а також розвитку соціального партнерства між обласною владою та профспілковими організаціями. На думку обох сторін, угода дасть можливість не лише об'єднати зусилля влади і профспілок, але й попередити напругу в трудових колективах.
На Вінниччині росте рівень безробіття. На цьому наголошує лідер профспілкового руху області Володимир Паращук. Аналізуючи сучасне соціально-економічне становище працюючих, він також зауважив, що більше десяти відсотків зайнятого населення в регіоні заробляють менше тисячі гривень.
Масштаб бідності серед працюючих, наголошую на цьому слові, на працюють, працюючих. Різка поляризація доходів. З останніх місць в державі за рівнем зарплати ми ніяк не можемо, на превеликий жаль, вибратися. Це наша спільна біда і спільна проблема.
Хвилює членів профспілок і значна заборгованість по зарплаті. Останнім часом спостерігається тенденція до її зростання. До того ж, більша половина боргів зосереджена на економічно активних підприємствах.
Хронічною хворобою є наявність багатомільйонної заборгованості із зарплати. Причому, знову ж таки, цифра двадцять мільйонів для нас, для області, стала як наче магічною. Іначе всі ми, і профспілки, і органи влади, і самоврядування, всі на це націлені, щоб зменшити цю цифру. Є епізоди періодичні, коли зменшується ця цифра, потім знову ми до неї повертаємося, то ще й вище.
Занепокоєння профспілок викликає підвищення тарифів на комунальні послуги. Оскільки на зустрічі був присутній голова Вінницької облдержадміністрації Микола Джига, користуючись нагодою, профспілкові лідери запропонували губернаторові свій варіант виходу з непростої ситуації.
Є конкретна пропозиція, причому апробована в Києві. Для пом'якшення тарифного удару по населенню запровадити знижку в розмірі десять відсотків від суми платежів для сумлінних платників.
Микола Джига відзначив, рівень зарплати у Вінницькій області в цілому поступається середньому українському. Разом з тим, за минулий рік вдалося підвищити середньомісячний дохід працівників А П К майже на триста гривень. Змінити цю ситуацію можна лише економічними методами. І основний шлях підвищення рівня зарплати працівників – модернізація економіки.
На базі тих головних засобів, які в нас є, заводи, фабрики, значить, підприємства, <clears throat> зробити нормальну економіку області не вийде.
Наприкінці зустрічі було укладено нову регіональну угоду між владою області та профспілками. На думку учасників зібрання, домовленість щодо посилення соціально-економічного захисту працівників дозволить об'єднати зусилля влади і профспілок та попередити напругу в трудових колективах.